Поголів'я, бо, сказати по правді, один дядько тримав бика і там злучав свої корови з тим биком, там, будемо казати, брат, ну, я кажу так, як є, да?
Да.
Брат з сестрою, чи там батько з матір'ю, воно там вже змішалося, там ніякого не було ні генів, ніякого покращення цього всього. О, і таким чином ми сьогодні, тоді було, теля родилося десь 25 кг, це потолок, це дуже гарне теля, якщо 25. На сьогоднішній день 35, отаким, ну там, якщо 25 і 35, вже 10 кг. Та саме корова носить, але вже маєте 10 кг. Плюс до того, що відповідно теличка, я сам тримаю теличку від того бика, від того старого бика, будемо казати, і від цього бика. Ну то вона вже, будемо казати, от її рік, вона вже можна її злучати ще півроку тому. А цю вже півтора року, її ще, вона ще маленька, вона її не виросте, її ще. О, отаким чином. На що, будемо казати, що вам сьогодні треба? Прекрасне село, до речі. Прекрасне. Наскільки от ваша голова сільської ради каже, що у вас все є, да? Дійсно все є. Сьогодні можна ці фонди, купили охолоджувач, купили комілку. Комілка – це аналіз молока. Тобто сьогодні, якщо сьогодні здали кисле, то завод не хоче його брати. Якщо ви сьогодні наляли воду, а є люди, що ллють воду навіть. Хіба може у вас ідеальне село? У вас ідеальне село. Але все одно є люди, які ляпнуть, пережене. Сьогодні вивезла на базар сир, сметану, ой, здає мені молоко. О, я виїжджаю машиною, а вона доє там, будемо казати, в полі. О, ходила сюди, я виїхав машиною і стою. Ну ж ти видуєш, рано чи пізно, видуєш. Вона крутилася, крутилася, я стою перед коровою. Кажу, дій. Вона смикала, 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 смикала. Кажу, скільки? А здає 10, від двох корів 10, 3,5. Розумієте? Кажу, а решту? Каже, а ще літру лишило, ну, треба лишити вдома. Кажу, ну то ти мені здаєш 6.
Ну вона теж член вашого кооперативу?
Ну, до вчорашнього дня.
О.
Правильно.
Ні, тобто сьогодні людина хоче обманути, я кажу так, по 10 літрів, вона здавала 15.
Ну так.
Поняли? А та корова давала 8. 7 літрів влупила, вона каже, я не лью води.
А що, лє?
Да, де береться?
Ну, я не питався, вона казала, що будемо казати.
Ладно, конечно.
Тобто тут ви самі, члени кооперативу, якщо ти сьогодні наляла води, то ти підставила цю людину, другого, третього, п'ятого. Всіх. Во. О. Друге питання, якщо сьогодні у вас є, якщо ви всі об'єднаєте всім селом, була презентація, казали, що найвищий орган не голова, не бухгалтер, не голова сільської ради, а загальні збори. Тобто ви сьогодні кажете, у нас є, наприклад, на сьогоднішній день 10 тисяч. Куди ми їх можемо послати? Можемо забрати пропорційно від зданого молока собі, а можемо сказати, що, шановні, давайте сьогодні ми висипемо дорогу від траси до Білогородки асфальт.
Треба вкладати в розвиток.
Не проблема. Ви получаєте так, як я, ну, наприклад, Білогородка ще сусіднє село, яке там? От Христівка. В Христівці 5 гривень і тут 5 гривень, але тих 40 копійок ви кидаєте на дорогу.
На школу, на садик. До речі, я в школі того року, був начальний рік, да, бо зараз канікули. Ми дали 10 кг масла, 10 кг сиру. О, але яким чином далі не даємо, тому що сьогодні там ми беремо і там ще підприємець бере. Я йому казав, кажу, давай так, я 10 кг, бо ми беремо, наприклад, там, я 7 кг, бо я 70% беру. Ви зрозуміли?
Да.
Від села, а ти даєш 30. Він каже, ну добре, дам. Діти масло, сир з'їли, кажу, що давай 30%, я знов даю 70. Він каже, твої діти, ти й давай. Кажу, це не мої діти.
А, даже так.
Я щоб стільки дітей наробив, ого. Розумієте? А це людей цих, які здавають тобі молоко, розумієте?
Правильно.
Ви розумієте, це наші діти, ну, будемо казати, ваші діти.
Так, наші, да.
В другому селі, будемо казати, 60 на 40. Я йому теж дав 6 кг масла, 6 кг сиру, кажу, давай 4. Він щось покрутився, покрутився, збирає збори. Кажу, дивіться, я дав, ну це ж гроші, так?
Конечно.
Я з заводу взяв продукцію, дав. Тобто ми вже збідніли. Я дав дітям. А цей каже, ну, ти собі там давай. Ну, то, але ж, ви розумієте? Тобто, в залежності від того, як ви об'єднаєтесь, так ви можете працювати.
Все правильно.
Можна давати і сир, і масло, і морозиво. До речі, ну, мій завод виробляє і сир, і масло, і морозиво, то ми давали і на праздник масло, по кілограму масла, кілограму сиру, незалежності, скільки здаєш молока. Потім в кінці року ми віднімемо його. Тобто, якщо ви здали тонну молока, а я здав 100, то там, ну, ви зрозуміли. Віднімемо тих 80 гривнів, бо кілограм масла було 80 гривень 50 копійок, заводська ціна, і сир був 105 гривень. О, кілограм морозива було 36, щось там з копійками, ну хай там 37. О. Отакі те, що я, да, загально. Якісь є питання, кажіть.
Скільки